Тобі сумно, тобі самотньо. Немає з ким поговорити. Нам, Нам теж. Це Байрактар Толкс». Короткі зустрічі, що піднімають настрій надовго. Полетіли Байрактарчики на зустріч до нового гостя. Байрактар Толкс». Хейтери у коментарях пишуть, що наші обличчя не влазять в камеру. Якби тут було ще одне таке обличчя. Передачі б не вийшло саме через це. Наш сьогоднішній гість буде з нами по відеозв'язку. Отож, бізнесмен, аграрій, політик, депутат і несподівано для себе ще й співак. Людина, яка буквально зрозуміла слова Зеленського, що кожен з нас президент, і стала президентом футбольного клуба Інгуле. Людина для якої слова на «уй, «ять» і зда. Це нормативна лексика, а не навпаки. Настільки впливова людина, що навіть я в нього в боржниках. І було б логічно, щоб ви поговорили і самі вирішили свої питання. Дякую. Дякую вам, Олександре. Майбутній голова Самарської або Вологодської держобладміністрації. Зустрічайте Олександр Поворознюк. Оп! Та-дам! На зв'язку. Слава Україні, слава Збройним силам України. Героям слава, слава Нацгвардії, слава Збройним силам України. А Ви, ви не приїхали, тому що 24 на 7 війна або тому, що потрібно було зустрічати Юлію Тимошенко. Скажіть. <рес> У мене скільки є часу е, на відповіді, бо я мушу на цю тему говорити до утро. <рес> Ні, тоді, тоді я не буду чекати відповіді. Я, е, давайте поспілкуємося трошки тоді в такому. Гордонівському форматі, це ні в якому. Э, а можна без гордона йти Тимош... можна без гордола йти Мошенка? Добре, але не обіцяє. Ми вас просили трохи розповісти про себе, але давайте спочатку ми все-таки наповнимо нашу передачу цензурними виразами. Увага на екран. Отож, Олександр Поворознюк, папа усього Петровського району Кіровоградської області. Про таких, як він, кажуть, він вийшов з 90-х, а 90-ті з нього ні. Людина, яка легко впишеться і в сільське весілля, і в сходку чекахських мафіозів. Людина, яка може прикурити прямо з автомата. Олександр Григорович, президент футбольного клубу Інгулець і, мабуть, саме тому став затятим фанатом Реала з Мадриду. Олександр добре розуміється на металургії. Бо він одним із перших розглядів, що у Зеленського залізні яйця. Поворознюк нагороджений орденом святого Станіслава П'ятого ступеня із врученням йому лицарського христа. А погодьтеся, коли ви вперше його бачили, ви уявити собі не могли, що перед вами лицар. Готелі у Турції та Єгипті не можуть вважатися п'ятизірковими, якщо на їх дискотеках не лунає його хід. Я хотів би сказати: О, діп, діп, а ми тобі будемо допомагати. Повірити, та їм буде пізи. Але ми ж знаємо, що під цей хід розриваються не тільки європейські танцполи, а ще й російська техніка. Я хотів би сказати, О, діп, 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 а ми тобі будемо допомагати. Конвірі, та їм буде пізити. Мав чотири судимості. Годі вже про нього жартів, щоб не спокушати людину на п'яту. Сторінка про вас в Вікіпедії, Олександр Григорович, починається з того, що ви народились 6 березня 1971 року в селі Новомануйлівка. А потім одразу у 2009 році ви стали президентом футбольного клубу Десна. Що ви робили весь цей час? Пив, гуляв, жінку ласкав, іноді од судьбі своїй спобідав. Як два роки тому проважала нас батька «Жовтару», так і що салажав. А це, що ми до це, ми догадувалися, в тому цілу ніж не спали, догадилися. Що ж це було? Добре. <ріст> Наступне питання. Ви починали свою кар'єру у якості водія. Якою це дорогою треба їхати, щоб доїхати до посади президента футбольного клубу? Там, де солярка із тепловозів лилася, то той дорогою я і їхав. Ну, отлічно. Скажіть чесно, ви заснували свій футбольний клуб, щоб мати можливість кричати та матикатись на людей без наслідків? Ні, то чисто, звичайно, так вийшло. Я навіть сам не знаю, як я попав у той футбол. Ну... Попав же, і дуже круто. Е, я привик, що про мене люди говорили про це, але тих людей вже немає. Вони свої смерті, до речі, вберли. Це мене лякає трошки. Окей. Так, давайте пофантазуємо. Кого з українських політиків ви б взяли в футбольну команду і на яку позицію поставили? З політиків. Так а нормальних політиків по більшому счету я й не знаю. У нас такі політики, які треба брати, бери більше, кидай далі, поки летить дихають. Це називається Лопата і ну. Так? <світку> тобто така хренова буде футбольна команда. так? Хуже не придумаєш. Останнє питання на тему футболу. Якщо пам'ятаєте, а ви, на жаль, пам'ятаєте, ми перед фіналом Ліги Чемпіонів посперечалися на бідон горілки. Хто переможе, ви виграли? У мене лише одне питання. Ви колись бідон віддасте? Я думаю, що ми бідон точно не віддамо, бо ми його придумаємо, як іще ще раз наповнить. А є один, є один нюанс. Женя мені е, кошевий сфотографував і скинув, що він уже бетон купив, осталось тільки водки. І якось так промовився. Може, він трошки перепив тоді, якраз з вечора. Ну, він сказав, що він шукає зараз пір, щоб його наповнити. То я ж хочу Женю поправити. Ми ж домовлялися про, відку, про водку в Фінляндію туди вилить. Ну якщо буде президентський стандарт, ну я, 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 я соглашусь. А я про це забув. Ну Антон, я, я все пам'ятаю. Я це не пам'ятаю. Окей, так. Да. Далі. Чи правда, що коли вас хрестили, в батюшки загорілась да. ряса? А, а як це? Якщо рас, ну, я, це як мені це? ж розказували. Як ну і батюшка сказав антіхріст родився. Я думаю, що багато з опозиції думає саме так. На відео можна побачити, що у вас е, в вашому кабінеті багато ікон. Коли ви матюкаєтесь, святі на них не мироточі. Мені боженька все прощає, бо я більше роблю е, добрих справ, тому мені наверно, ну, дозволяє це. Тобто, коли я коли я ругаюсь, я ругаюсь ага. від душі і без всякої злоби. Тому в мене тут на серці дуже легко і чисто. Як ви кажете мені в телефоном іноді в наших розмовах, що ви. Жека, я не виєвуюсь, я такий, як є. Я не виєбую, я такий, як є. Ну що? Деякі вважають, що ви стали популярним завдяки мату у ваших інтерв'ю. Як ви вважаєте? Це правда чи підеш? Полний підеш. Аш наушник випав. Це Якщо коротко. Олександр Горіш, зізнайтеся, ви коли кричали матом на окупантів, розуміли, що записуєте трек? Так а я матом на окупантів не кричу. Їх просто пи. Беріть приклад з Олександра Григоровичем. Пимо окупантів разом. Скажіть, будь ласка, у вас є свій рейтинг матюків і назвіть топ-3 ваших улюблених? Три улюблених? Якби я був такий, як батько, а батько був такий, як я, тоді впіймали одну тітку та трохи він, а то все я. Боже, і без матюків. Добре, питання знімається про інших два. Олександр Григоріч, на всіх ваших інтерв'ю, поряд з вами завжди лежить автомат. Да, так, Скажіть, це тому, що воєнний час чи він у вас? Тут лежить ще з 90. Він у мене лежить з 22 лютого, е, з 24 лютого лежить у мене навіть тоді, коли я сплю в постіль, тільки з однієї сторони дружина, з другої автомат. Дружина не, не, не рівнує? Ні. За часів СРСР ви були засуджені за розкрадання державного майна. Чи є у вас якісь нагороди за внесок у розпад СРСР? Є. Навірно, за ті дві каністри солярки, які я вкрав, мабуть, Совський Союз не розповся. Я так розповся. Блін, це просто, ну, супер. Я вам дякую за те, що ви таке зробили. Усі бачили шкіряне крісло в вашому кабінеті. Ви зараз в ньому сидите? Скажіть, з якої саме шкіри це крісло і що вам зробила та людина? Це, ну, це знаєш, коли. Е е хорошо вити і йдеш по тротуару, а посередині тротуара стоїть стовп. У мене є е всім просьба ну, як не бийтесь головою в стовп, обідіть, обідіть прямо, більше пользи принесе. Це просто йшов, хтось ударився головою в стовп, і з нього вийшло кресло. На вашому авто є номерний знак «Папа». Як багато мешканців Кіровоградської області отримує від вас аліменти. Е, ну, це зовсім іншому. Я е, хотів би дуже посерйозніше віднести до цього всього. Це мені на день народження подарували е, пайовики, робочі і подарували мені сумра, папа. E, щоб ви просто розуміли, mm -hmm. на одну букву не хватило, хотіли написати батько, на одну букву не хватило грошей, у мене посісняли, щоб я доплатив, щоб я не знав, був сюрприз і mm -hmm. мені mm -hmm. так подарили. А я вам далі розкажу. І все знову наші добросилателі в кавичках зробили е, свою, этому всему, е, і написали: папа, Поворознюк, Олександр Петровський авторитет. Ну так а що вони неправильно no. написали? Ну well, Так ніхто не думав про це. Ну. Да. Ви заявляли, що під час бойових дій вам вдалося вкрасти танк недалеко від вашого дому. Скажіть, після цього конкуренти по бізнесу стали більш лояльними до вас? І, і не тільки конкуренти. Я ж сказав, що я його закопав на позиції. Так е, вже всі служби міра ходять шукають, де ж я його зарив. Вони думає ще й правда там зарив. Там, наскільки я помню, держава дає 100 тисяч доларів за танк, бо він без комплектами да, да, Ну, Мені не треба грошей. Я думаю, що через пару е, е, неділь ми його передамо безкоштовно на якийсь е, дивізію танкову. Чи, ну, Гроші мені не треба, Фід хай підуть з Гроші Сили України. Гроші. В інтернеті є відео, де нібито б'єте диверсанта. Ви це спростували і пообіцяли мільйон гривень. Тому хто скаже, де воно знімалося? Відповідаю, знімалося в Україні. Коли чекати на мільйон е, уже, уже все отримали люди. Я привик, що вони самі говорили. І з, е, знімалося це е, в Україні, село Олександрівка, Олександрівський район Кіровоградської області. В парки. Да, значить, я мільйон не ні, отримав, походу. Отримають другий. Трошки не розвів Григорича. Він мене, головне, на бітон розвів водки, а я його ні. А ви. Скажімо так, парубок з села. Думаю, в худобі розбираєтеся. Скажіть, свиней багато зараз в політиці? Більше чим. Тому, мабуть, така і Україна. Її треба перевертати догори ногами. Ну, як бачите, президент трошки її передав. Слава Богу. Ну, ви знаєте, президент yeah. е, е, дуже довго запрягає, але потім ще дуже швидко їде. Тому я думаю, що все буде добре. Так, да, я теж так думаю. Скажіть, будь ласка, хто з політиків більше за всіх вас бісить і чому це Юлія Тимошенко? <клес> ну, не тільки Юлія Тимошенко, Порошенко, Тимошенко, Ляшко. Вони просто вже всім так наблималися, що просто вони не самі цього не розуміють. Але в них є унікальна можливість гордо і красиво увійти. Сказати: я заморилась, я заморився, хай ось дорога молодим і все. Ну, Так це не Ні. для них. Як ми бачимо, я теж так, думаю. так. Якщо б все-таки, якщо ви все-таки зустріли Юлію Володимирівну Тимошенко, як би це було, скажіть будь ласка. Дуже важко це представити. <laughs> ну, давайте представимо. Ну, ви сказали дуже багато, це перше. А як би було, ну, Та ні, не, не, не знаю. Чось отут все бурлить, горить, я не знаю, як би е, як поступив. Ну, не знаю. Ви стверджуєте, що Порошенко вкрав у вас 32 мільйони гривень. Що ви хотіли цим сказати? Що у вас було між іншим аж 32 мільйони, а чи те, що Порошенко не чесний? Це те, що Порошенко не чесний. Тому що він е, я, я знаю, що ці 32 мільйона 832 тисячі пішло із банка Хрещатік у Міжнародний інвестиційний банк. Це банк належить Порошенко. Тому в мене є прямі підстави. говорити про те, що гроші вкрав у мене Порошенко. Ясно. Записали. Ви зверталися до Зеленського з знаменитою фразою Вова є. Яку фразу ви скажете президенту після нашої перемоги? Вже не Вова, а Володимир Олександрович ти найкращий. О, Володимир Олександрович, я просто від себе прошу дати е, якийсь ордін по Ворознюку за цю фразу. Не треба мені орденів. І останнє питання. Чи бажаєте ви зі мною ще якісь парі? В будь-яке час дня і ночі. Мені дуже подови... подобається з тобою спорить, бо ти такий заводний. Тому э, я придумаю ще щось, Але э, щоб ти розумів, от я э, от. Завжди прошити ситуацію на сто разів вперед. І от зі мною просто дуже хлопотно спорить. Поэтому, якщо в тебе є ще бажання розстатися і ще з тим бетоном водки, який ми вип'ємо, а біто ставимо на всяк випадок, то ми ще заспоримо. От, значить, ти ж в кепці в кепці завжди. Значить, тобі отака кепка. О. Хештег 95. І це такий, знаєш то. Що... Це не Фінляндія, звісно, а це анонс такий. Хорошо. Оп. Ну, після Яку... перемоги. Бо я ж сказав Яку... слово, що навіть інстаграм не вип'ю пива, поки десь не буде перемога. Тоді після перемоги вип'ю. Ми всіми своїми долонями опладуємо вам за те, що ви такі, як я, залишайтесь таким же, як Дякую. і я. Дякую вам. дуже. Слава Україні, слава українській нації і, пи... і, пи... і пи... федерації! І федерація російській Федерації. Правильно. У нас в гостях був Олександр Поворознюк. Бажаємо інгульцю перемог на футбольному полі. А нашим воїнам на полі битви. Це був берег Тартокс. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії, слава Україні.